Доброго дня, дітки! Сьогодні гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо з вами сьогодні вже практично виконувати сумочку для качечки Lalafanfan. Вона вже зачекалася. Я думаю, з домашнім завданням ви справились. Зробили розкрій сумочки за тими лекалами, що ми розробили минулого разу. І так, на сьогодні нам потрібно деталі крою, два гузички, невеличкий отакий відрізочок липучки, щоб сумочка закривалася, ниточки, голка для зметування і клей-пістолет. Ножиці, як завжди, теж потрібні нам. Ну що ж, приступимо. Що нам зараз потрібно? Нам беремо голочку з нитками. Нитку беремо якогось контрастного кольору, тому що це будуть стібочки тимчасового призначення, і ми потім їх будемо видаляти, будемо зараз зметувати. Що я хочу сказати, деталі крою зробите собі конвертик і покладете. Ви зможете виконувати цю сумочку до кожного наряду різних кольорів можете зробити. Отже, починаємо. Я вам наголошувала минулого разу, що тут у нас будуть такі поміточки. Ось, крейдою, бачите? Зараз повернуся і ми повторимо з вами. Ось такі надсічки у нас тут були, і ми обов'язково крейдою їх переносимо на основну деталь. Також такі надсічки були у нас на ручках. Також на ручках. І ми будемо суміщати зараз ці надсічки. Так, я зараз зроблю поміточку з одного і з другого боку, бо тут у мене вже слабко воно видно. І тут. Все. Зараз ці наміточки ми складаємо ось так, намітка до наміточки, і починаємо робити стібочки зметувальні. Ось так. Потім повертаємо основну деталь навколо ручки, отак. І переметуємо далі. Робимо по одному стібочку. Так.
Тут у нас є кришка. Отак закривається сумочка. То ми також ставимо собі наміточки зараз. І будемо приметувати тільки сюди до наміточок, де починається кришка. Далі не приметуємо, тільки до кришки. Слідкуємо, щоб ми не... Ось ще один стібочок закріплюючий. Тобто два на одному місці зробимо. І відрізаємо ниточку, переходимо на цю сторону. Так. Переходимо на цю сторону. Потім ви перейдете до швейної машинки або вручну зробите назад голку, але все рівно спочатку треба зметати, щоб не було ніяких ні перекосів. Зрівнюємо зрізи отак рівненько, щоб було. Ось останній стібочок. І ще один стібочок, щоб зробити таку закріпочку. Можна три стібочки, можна два. Так, одна сторона у нас готова. Бачите, як буде у нас сумочка. Переходимо на другу сторону. Так само шукаємо наміточки наші. Ось так. Рівненько кладемо ручку і наміточка до наміточки. Починаємо зметувати.
І таким самим чином, як з цієї сторони, все так точно робимо. Так, і тут у нас ще один стібочок залишається. Робимо декілька на одному місці і ниточку відрізаємо. Так, зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Ось така сумочка в нас виходить. У нас з такою довгою ручкою. Тут буде кришечка. Зараз йдемо до швейної машинки і будемо далі працювати. Ось я прошила на швейній машинці. Обов'язково видаляйте зметувальні стібочки, щоб все було охайно. А зараз почнемо працювати над ручкою. Нам потрібно загнути на ширину оцього шва. Ось ми так складаємо, шовчик розкладаємо, і нам показує, скільки ми повинні підігнути ручку. Ось так. По всій довжині її. Зараз можете приметати, тако загнути і закріпити. І з другого боку також нам буде зараз видно, ми складаємо шовчик, і нам видно, скільки і така ручка в нас буде шириною. З однієї сторони і з другої ми підгинаємо і на відстані 2 мм від краю можемо прострочити з однієї і з другої сторони. Зрозуміли? Ось я йду зараз до швейної машинки і зроблю ці дві строчечки, і ми зустрінемось. Ось така ручка вже в нас з обробленими краями.
Вийшла. Зараз почнемо працювати над застібочкою. Там у нас ще є два гудзики, дві таких. Я думаю, що ми все можемо отак приклеїти на клей-пістолет. Клей-пістолет я вмикнула вже. Зараз він нагріється. Ось. Хоча і гудзики можна пришити. Зараз я підготую голочку. Ниточку я взяла в 4 рази, склала, щоб нам ось багато стібків не робити. Намітимо, де нам потрібно. Ось так візьмемо. Спочатку сховаємо вузлика. Зробимо малесенький стібочок. І беремо гудзика. Так кладемо, ось, щоб отвори отак. І цей стібочок був паралельно донизу сумочки. У мене десь одна ниточка втекла. Так. Зараз закріплю на цьому спочатку. І прикладаємо до сумочки. Ось так. І будемо пришивати до сумочки вже.
Багато стібочків не будемо робити, тому що тут ніякої напруги не буде на цього гудзичка. Так, зробили декілька стібочків, виходимо під гудзик, робимо отак петелечку і затягуємо. Знову ще раз петелечку і затягуємо, відрізаємо. Так, у мене нагрівся клей-пістолет. Можна зараз швиденько пришити далі. Прикладаємо, щоб було однаково від краю, і отак, і гудзик, щоб однаково теж. Пришиємо спочатку до цієї планочки. Потім до сумочки. Так. Слідкуємо, щоб під час роботи нічого не змістилося. Трошечки. Так, підрівняю. Ми ще не робили примірки до качечки. Так, тепер цей стібочок ми виходимо під, ось сюди під, бачите, під гудзичка. Робимо петелечку знову, ось, і затягуємо. Знову петелечка.
І затягуємо. Відрізаємо ниточку. Так. Ми ще не міряли, але я думаю, що все буде гаразд. Завжди любимо міряти наші вироби до качечки заздалегідь. Зараз приклеїмо липучку. Пістолет нагрівся. Я змащу клеєм. Липучку тут не потрібно велику брати. Ось. Тепер закриваємо сумочку нашу. Як я ось так відгинаємо, відгинаємо. І у нас липучка закрита. І намащуємо клеєм другу сторону. І охайненько закриваємо. Тримаємо хай. Вимикаємо пістолет. Не забуваємо вимикати пістолет. І будемо міряти на нашу качечку. Зараз сумочку вже будемо міряти. Так. Ось така сумочка вийшла. Я думаю, клей вже підсох. Ми можемо покласти в сумочку якийсь сувенірчик чи помаду, що вона буде там носити. Можемо покласти в сумочку ось сюди, знову закрити, і качечка може подорожувати з такою симпатичною сумочкою. Шити сумочки своїм качечкам. Можете шити до кожної сукеночки під колір підбирати. І вам буде цікаво. А на сьогодні все, дітки, до побачення.